Тема відео – завантаження Revit Autodesk. Для того, щоб завантажити Revit, вам потрібно зайти на офіційний сайт Autodesk, autodesk крапка com. І е, після того, як ви отримали ліцензію, як, після того, як ви під-, е, отримали підтвердження на пошту, вам потрібно увійти у свій аккаунт, пройти верифікацію. Після цього ви можете е, отримати доступ до продукту чи через, е, е, через клік на свій, на, на віконце свого аккаунту і е, подивитися, у нас є папка аккаунт, продукт і сервіс. Є можливість через цей е, шлях. Наприклад, я можу подивитися всі продукти і сервіси. І можу подивитися <clears throat> запропоновані продукти і завантажити Revit, натиснувши Install, і е, можу обрати Download, Install і е, дивитися деталі, ще можу продивитися деталі, тобто обрати рік. Е, мову, в принципі, можна не обирати, тому що ви потім в будь-який момент можете змінити. Ну, це буде перша мова, яка встановиться, наприклад, English, англійська, да? І завантажити е, на свій комп'ютер. Другий шлях – Products, Revit. Ви натискаєте Download Free Trial і обираєте Education. Education Community. Якщо перекласти українською, тут вказано про те, що ви підтвердили свій доступ і ви маєте, <clears throat> може, ви маєте можливість отримати на дванадцять місяців ваш продукт. Ви можете натиснути підтвердження, і е, таким чином ви можете завантажувати всі, е, всі представлені тут е, елементи. У мене, наприклад, він закінчиться двадцять четвертого жовтня. І обираєте знову ж таки «Отримати товар», обираєте. Тут, так як я вимкнула переклад, у мене все українською. Да? Я прибираю переклад українською, щоб ви бачили, як це. І таким чином ви можете обрати рік, який завгодно, мову, і тут тільки платформа Windows.
Таким чином ви встановлюєте собі програму і вивчаєте її. Також обов'язково вам потрібно встановити буде контент для Revit. Наприклад, я говорю про дві тисячі двадцять третю версію. Вам потрібно зайти на цю сторінку, вона буде підписана у, до відео. Тобто в інформації про відео буде посилання на цю сторінку. Знайдіть, будь ласка, саме англійську версію, тобто ми дивимося у списку, є російська. До речі, у російській версії там є частина і українську, зараз я покажу. І ем, покажу вже встановлену. І ми шукаємо, ось вона, U S English ContentforRevit. Вам потрібно завантажити її на продукт, на, на комп'ютері, коли завантажиться, два рази наклік-, клікнути, і вона встановиться автоматично, коли, куди потрібно. Коли ви встановите е, цей контент, він у вас буде де відкриватися. Тобто, якщо ви відкриваєте Revit і у вкладці Insert, коли ви натискаєте Load Family, у вас відкривається список елементів, тобто у вас є метрична бібліотека, це ми тільки що встановили з вами метричну бібліотеку. Тоді ви можете подивитися всі вже додаткові стандартні бібліотеки сімейств, і у вас буде можливість завантажити, я не знаю, там, ну, наприклад, труби якісь, там, аксесуари і так далі. Тобто у вас вже є встановлена база. Тобто ось ми тільки що завантажили ось цю бібліотеку. Якщо цієї бази у вас немає, тобто якщо ви відкриваєте тут пусто, тоді вам потрібно встановити якраз е, ці, цей додаток, про який я тільки що сказала. Тобто заходимо на цей сайт, завантажуємо е, саме контент, який нам потрібен. Якщо двадцять друга версія, я дам посилання і для два-, для, до двадцять другої версії. Дякую за увагу. Завантажуйте.